Між Батиєвою та Солом'янськими висотами простягається Кучмин яр. У яру тече ріка Мокра, яка тече з Олександрівської слобідки через Солом'янський ландшафтний парк на вулицю Мокру, колишню вулицю Кудряшова. До 1917 року ця земля вздовж лівого берега ріки Мокрої належала Софійському монастирю. Хутір Паньківщина – перша назва цієї місцевості, де знаходиться Кучмин яр зараз, виник ще у 18 столітті. У 1857 році у селищі жило 36 людей, та вона простягалася вулицею Мокрою та провулком Кудряшова. На початку 1910-х на мапах ця територія мала спільну назву із Солом'янкою, як передмістя Солом'янка. Назва Кучмин яр походить від прізвища жителів селян села Совки, які отримали землю у хуторі Паньківщина у 1873 році. У 1900 році на хуторі Паньківщина жило 46 жителів. У 1810 році Кучмин яр було приєднано до Києва. У 1914 році вулицю Мокру було прокладено та обладнано ліхтарями. Вздовж вулиці текла ріка, через яку на вулиці було прокладено містки. У 1949 році полоненими німцями було збудовано 6 триповерхових котеджних будинків для працівників ТЕЦ-6 між вулицею Лариси Проценко та Роздільною. У 1950-х на початку вулицю Кудряшова біля селища енергетиків було споруджено чотириповерхівку. У 1955 році всі назви вулиць перейменували. Вулицю Мокру на Кудряшова, провулок Маркелова на вулицю Краснодонську, провулок Другий Кучмин яр у провулок Кудряшова, провулок Кучмин яр у провулок Краснодонський. Мокрий провулок у Крутий провулок. У одному з відрогів Кучминого яру прокладено вулицю Механізаторів, яка з'єднувала яр з Олександрівською слобідкою. Вулицю Кудряшова у 1960-1970-х було забудовано багатоповерховими будинками. У 1979 році на вулиці Кудряшова було відкрито школу номер 221. У 1980 році ріку Мокру було закладено в колектор. Приватна забудова майже не зазнала змін на вулиці Кучмин яр та провулку Кудряшова. Селище енергетиків теж не зазнало змін. Початок вулиці Кучмин яр частково перебудовано в котеджні будинки. Вулицю Кучмин яр від провулку Кудряшова та до її кінця частково зберегла історичну забудову.
Біля забудови 1970-х на провулку Кудряшова залишилось декілька старих будинків. Вулицю та провулок енергетиків 1940-х років забудови. Солом'янський ландшафтний парк також є частиною цієї місцевості. Та можна побачити в ярах центральної алеї, що там колись текла річка Мокра. Критий ринок залізничний на вулиці Кудряшова у 1970-х відкритий, схожий на більшість інших критих ринків Києва. До 2021 року в ньому знаходився магазин «Велика кишеня». Зараз це місцевість спокійна з комфортним колоритом. Між Батиєвою та Байковою горою знаходиться Протасів яр. Місцевість названа на честь жителя Миколи Протасова. У яру протікав струмок Протасів яр, який впадав у Либідь в районі вулиці Івана Федорова. У 1848 році вперше позначено на карті, а у 1850-х вже на планах міста Києва. У 1880-х було засновано цегельний завод Петра Дзиговського та Батухіна. На місці одна із цегелень ЖК «Альпійське містечко» на вулиці Городній. На місці іншої цегельні початок вулиці Нововокзальної. У 1870 році проклали залізницю та збудували віадук через струмок Протасів. У 1880-х на місці хутора Байкова та Байкового гаю був збудований триповерховий паровий млин, який проіснував до 1920 року, доки його не спалили польські війська. У 1932 році частину корпусів млину реконструювали під трикотажну та кравецьку фабрики. Після реконструкції залишилося два старі будівлі парового млину, які були знесені у 2010 та 2020 роках. У 1932 році вулицею Івана Федорова прокладено трамвайну лінію до фабрик. Під час Другої світової війни трамвайну лінію пошкоджено та не відновлено. У 1980-1990-х майже всю малоповерхову забудову Протасового яру знесено. У 1998-му на схилі Протасового яру зі сторони Байкової гори зведено гірськолижний курорт, де тренується українська олімпійська збірна. У 2003 році вулицю Протасів Яр реконструювали. З маленької гірської вулиці вона утворилася у велику трасу. Пізніше прокладено тролейбус на вулицю Протасів Яр. Вулиця Докучаєвська після перетину вулицю Городньої в бік Протасового Яру має різкий схил та покриття із бруківки. Є два-три поверхівки 1950-х на вулиці Докучаєвській та інше – це малоповерхова садибна забудова.
Вулиця Городня майже вся забудована котеджними будинками до перетину вулиці Докучаєвської. Крім гуртожитку на Городній 32. Докучаєвський провулок з двома старими будинками, які ілюструють, як виглядав хутір Протасів 40 років тому. Вулиця Нововокзальна, окрім двох дев'ятиповерхівок 1977 та 1983 років споруди, має частково збережену садибну забудову. Та промислові споруди. Вулиця Лінійна, яка пролягає від Нововокзальної та до вулиці Протасів Яр вздовж залізниці, не має житлових будинків, тільки промислові. На вулиці Миколи Амосова, 16 старовинний дерев'яний будинок кінця 19 століття. Біля нього не менш естетична будівля Інституту бактеріології, нині закинута будівля, збудована у 1896 році, нагадує палац. Інститут епідеміології поруч з бактеріологічним інститутом має старий корпус. Інститут фтизіатрії та пульмонології 1914 року споруди. Біля цього інституту знаходиться церква та пам'ятник Феофілу Яновському. Та неймовірний вид на місцевість. На початку вулиці Амосова будуються нові будинки клінічного містечка. Інститут цукрових буряків в кінці вулиці Клінічної збудований у 1915 році. З гарним краєвидом на центр міста, а саме нову забудову. Поряд із інститутом знаходиться монумент буряку. Протасів яр – неймовірна місцевість з прекрасними краєвидами та цікавою історією.
Welcome to my house, baby, take control now.